У кожного своя правда. вісімнадцятого травня в центрі міста біля готельно-ресторанного комплексу «Корона» відбувся конфлікт із застосуванням пневматичної зброї. Як стало відомо пізніше, сутичка трапилася між депутатом міської ради Іваном Волошином, депутатом Ужгородської міської ради Романом Богуславським і його помічником Євгеном Рахімовим. Останнього в результаті конфлікту поранили в ногу та госпіталізували. Напередодні обидві сторони конфлікту дали прес-конференції, аби розказати свою версію подій. Деталі розповість Неля Янчук.
Сьогодні на площі Театральній людно, спокійно і звучить весела музика. Про конфлікт із застосуванням зброї свідчать лише ось ці сліди крові біля комплексу «Корона».
Вчора ж тут була зовсім інша атмосфера. Здавалось, знімають бойовик в стилі Тарантіно. Постріли, кров, швидка та поліція.
Патрульні поліцейські, які прибули на місце, виявили ймовірно підозрюваних і одразу передали їх слідчо-оперативній групі. Чоловік, який здійснював постріли, від нього відбирають пояснення і слідчі працюють із цією зброєю, вони з'ясують, чи була вона вогнепальною, чи травматичною, чи пневматичною.
А вже наступного дня обидві сторони конфлікту дають прес-конференції, на яких розповідають власну версію подій. По обіді депутат міської ради Роман Богуславський та його помічник Євген Рахімов. На прес-конференцію депутат прийшов в чорних окулярах.
От, увага, я депутат міської ради, зайшов на будівельний майданчик. Подивіться, будь ласка.
Його помічник з травмованою ногою і світлинами поранень.
Це фотографії одного, одного поранення, це внутрішня сторона ноги.
Обидва розповідають, знали, що днями планується знесення верхнього поверху комплексу «Корона». Тому, коли побачили вантажівки, які нібито вивозили уламки історичної пам'ятки, увійшли на територію комплексу.
І ми вирішили зайти всередину, тому що ворота були відкриті, і, в принципі, ну, нічого протизаконного ми не вчиняли, ніяких погроз, ні бійок, нічого. І вже далі так від події відбувалося, що між Волошин з Романом обмінялися ударами, накинулося п'ять чоловік на Романа, а Волошин захотів мене нейтралізувати і почав без попередження стріляти. Я відразу підняв руки вгору, щоб, ну, щоб людина бачила, що в мене там в руках нічого нема, що якби сигналізую стоп. Але він почав мене відстрілювати, тобто відтісняти звідти, тому що щоб я не вступався за Романа.
Епізодично я бачу це е, таким чином. Женю е, відтіснили назад в Дуфорт, е, стріляючи, і дали йому можливість вийти, вийти за межі корони. Е, я нарахував шість пострілів, як відомо, у нас в ПМі вісім зарядів. Повернувшись назад у подвір'я, він спрямував пістолет на мене, але я думаю, що вже на той момент він зрозумів, що накоїв щось не те, тому не вів прицільного вогню, стріляв мені під ноги, двічі вистрілив в мою сторону.
Це вакханалія ще одна композиція класика.
А це вже прес-конференція іншої сторони конфлікту – депутата міської ради Івана Волошина. Його версія звучить наступним чином. Рахімов з Богуславським вдерлись на приватну територію комплексу «Корони» та почали перешкоджати ремонтним роботам.
Обличчя і так далі. Ну, на це, звичайно, ми підбігли з е, трактористом. В цей час, як ми підбігли, так сталося, що нас було троє, їх двоє. Пан Рахімов е, витягнув з кишені ніж е, і почав швидко рухатися в наш бік. Е, моя реакція була закономірна, логічна і е, чесна. Я витягнув зброю, офіційно зареєстровану, е, зробив один попереджувальний вистріл е, в повітря і три, можливо, чотири вистріли по ногам. Якщо буде завтра така ситуація із цими двома товаришами, я вже буду стріляти не в ноги.
Поки триває слідство, прокуратура Закарпатської області ситуацію не коментує. Проте на офіційному сайті оприлюднила інформацію про відкриті кримінальні провадження за фактом хуліганства. Згідно Кримінального кодексу України, за таке порушення із застосуванням вогнепальної, холодної зброї чи іншого предмета передбачається покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років.